Оренда однокімнатної квартири по вулиці Тарнавського. Перша здача після ремонту, все свіженько, ще пахне фарбою. Бачимо, це хрущівочка, вхід в кімнату. Тут є величезна така шафа гардеробна, повністю на всю стіну. Новий сучасний розкладний куток з ортопедичним матрасом для щоденного спання. Всередині також є ніша для білизни. Є відкритий балкон. Виходить в таке гарне зелене подвір'ячко. В коридорі бачимо замінені вхідні двері. Тут повністю замінена проводка, новий лічильник. Ванна кімната з ремонтом. Є сушка для речей. Бачимо, ванна новенька. Тут є ще таке дзеркало, за дзеркалом є тумба. Дуже зручно можна свої речі там зберігати. І кухня. В кухні велике пластикове вікно, газова плита, пральна машина, холодильник. Дуже багато шкафчиків для речей. Тут ще власники доставлять витяжку.